Вправа триста двадцять чотири. Замініть зірочку знаком більше, менше, більше рівно, менше рівно так, щоб одержана нерівність була правильною для будь-яких значень змінних. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в квадраті і нуль потрібно порівняти. Ну що ж, записуємо, якщо перше а дорівнює нулю, то записуємо а в квадраті буде дорівнювати нуль у квадраті, або нуль, що множиться на нуль, це буде дорівнювати нулю. Ну а зараз, якщо а не дорівнює нулю, то у нас а в квадраті, будь-яке число у квадраті, чи додатнє, чи від'ємне, буде додатнім, бо це парна степінь. Отже, записуємо, що це буде більше нуля. Є? Ну що ж, з цих двох умов виходить, записуємо тоді, ми пишемо, що а в квадраті більше рівне нулю. Є? Наступне мінус b в квадраті і нуль потрібно порівняти. Знову записуємо, якщо. Пишемо b дорівнює нулю, то у нас нуль мінус нуль у квадраті буде мінус нуль, що множиться на нуль, і це буде просто нуль. Є? Ну і якщо b не дорівнює нулю, то тоді мінус, то саме b у квадраті буде більше нуля, а мінус b у квадраті буде менше нуля. Є? Ну що ж, тоді в загальному записуємо тоді з цих двох виразів. В загальному ми пишемо, що мінус b в квадраті менше рівне нулю. Є? Третє завдання. M у квадраті плюс три і нуль потрібно порівняти. Ну що ж, давайте спочатку скажемо, якщо m дорівнює нулю, так, то наш вираз m у квадраті плюс три буде дорівнювати, замість m пишемо нуль у квадраті плюс три. нуль у квадраті це буде нуль, що множиться на нуль, це буде нуль. нуль плюс три дорівнює три. Є? Ну і якщо m у нас тоді не дорівнює нулю, Якщо m не дорівнює нулю, то m у квадраті завжди буде більше нуля. Ну, якщо m у квадраті більше нуля, то і m у квадраті плюс три. Оскільки m у квадраті більше нуля, то m плюс три буде більше навіть числа три. Є? Ну що ж, виходить, що чому б не дорівнювало m, у нас завжди буде число, яке m у квадраті плюс три буде більше навіть за три, тобто воно більше за нуль. Записуємо тоді m у квадраті плюс три, замість зірочки потрібно поставити знак більше нуля. Є. Наступне четверте. Мінус p в квадраті і мінус один потрібно порівняти. І нуль. Ну що ж, записуємо, якщо p у нас може дорівнювати нулю. Якщо p дорівнює нулю, то мінус p в квадраті мінус один буде дорівнювати мінус нуль у квадраті відняти один. нуль у квадраті це нуль, мінус нуль це просто нуль, нуль відняти один буде мінус один. Є. Ну і зараз перевіряємо, якщо p не дорівнює нулю. Якщо p не дорівнює нулю, то записуємо саме p у квадраті завжди буде більше нуля. Є? А тоді мінус p в квадраті буде менше нуля. А якщо ми від числа, яке менше нуля, ще віднімемо одиницю, то воно також буде менше нуля. Записуємо мінус p в квадраті мінус один також менше нуля. Ну що ж, і в першому, і в другому випадку у нас або мінус один, або число менше нуля. Тобто, якщо порівняти з нулем, то у нас буде менше. Записуємо тоді, пишемо мінус p в квадраті відняти один, це менше нуля. Є. Переходимо до п'ятого завдання. А мінус три в кубі і нуль потрібно порівняти. Ну що ж, а мінус три до кубу. Ну, тут може а мінус три або дорівнювати нулю. Записуємо, якщо. Перше, цей вираз, що у нас у дужках а мінус три, якщо а мінус три дорівнює нулю, то наш вираз а мінус три у квадраті буде дорівнювати. Замість а мінус три пишемо нуль. нуль у квадраті це дорівнює нулю. І друге, якщо а мінус три не дорівнює нулю, то якщо а мінус три не дорівнює нулю, то будь-яке число у квадраті, якщо воно не нуль, то воно буде більше нуля. Записуємо то а мінус три до квадрату більше нуля. Це буде додатнє число. Є? Тобто у нас виходить або нуль, або додатнє число. То в загальному записуємо тоді, пишемо а мінус три у квадраті більше рівне нуля. Шосте. А у квадраті плюс b у квадраті і нуль. Ну що ж, отже, якщо пишемо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то, то наш вираз а у квадраті плюс b у квадраті буде нуль у квадраті плюс нуль у квадраті, нуль у квадраті нуль, нуль плюс нуль дорівнює нулю. Ну і друге, якщо а не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. Пишемо то а в квадраті. Будь-яке число у квадраті, якщо воно не нуль, буде додатнім, буде більше нуля. І b у квадраті також буде більше нуля. Якщо ми більше нуля число додамо до більшого нуля, то записуємо а у квадраті плюс b у квадраті буде більше нуля. Тобто маємо записати, що у нас або нуль, або більше нуля. Записуємо тоді. Записуємо а у квадраті плюс b у квадраті більше рівне нуля. Переходимо до сьомого завдання. Х в квадраті плюс y в квадраті плюс п'ять. Потрібно порівняти з нулем. Ну що ж, записуємо, що х в квадраті у нас завжди більше або дорівнює нулю. І y у квадраті, оскільки це в квадраті, число також більше дорівнює нулю. Тоді, якщо число більше або дорівнює нуля, додамо до числа більше або дорівнює нуля, то тоді х в квадраті плюс y в квадраті плюс п'ять завжди буде більше навіть п'яти або дорівнює п'яти. Якщо х дорівнює нулю і y дорівнює нулю. Є? Ну і тоді ми можемо записати, пишемо тоді Записуємо, що х в квадраті плюс y в квадраті плюс п'ять більше нуля. Нам потрібно порівняти з нулем, то більше нуля. Переходимо до восьмого завдання. M мінус n у квадраті плюс один потрібно порівняти з нулем. То ми записуємо, що оскільки у нас є число у квадраті, то m мінус n до квадрату завжди більше або дорівнює нулю. Ну, якщо так, то тоді, якщо ми додамо одиницю, то m мінус n у квадраті, якщо буде плюс один, то буде тоді більше дорівнює одиниці. Так? Ну і якщо нам потрібно порівняти не з одиницею, а з нулем, якщо число більше або дорівнює одиниці, то воно більше нуля. Записуємо тоді m мінус n до квадрату плюс одиниця це більше нуля. Є? Ну і останнє. Дев'яте. Мінус p плюс дев'ять у квадраті потрібно порівняти і нуль. Ну що ж, отже, у нас може бути p плюс дев'ять може бути рівне нулю. Запишемо, якщо p плюс дев'ять, тобто p дорівнює дев'ять, мінус дев'ять, p плюс дев'ять дорівнює нулю, то наш вираз мінус p плюс дев'ять у квадраті буде дорівнювати мінус. Замість p плюс дев'ять пишемо нуль у квадраті. нуль у квадраті це нуль, що множиться на нуль, то це буде нулю дорівнювати. Ну і якщо p плюс дев'ять не дорівнює нулю, то спочатку напишемо p плюс дев'ять у квадраті буде більше нуля, бо, воно не бо ця сума не дорівнює нулю, а будь-яке число, чи додатнє, чи від'ємне, у квадраті це додатнє число. Ну а тоді мінус, так, тоді мінус p плюс дев'ять до квадрату буде менше нуля. А то протилежне до цього числа буде число менше нуля. Є? Ну і записуємо тоді. Записуємо. Так, мінус p плюс дев'ять до квадрату це менше рівне нуля. Є?